З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі.
І світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Хай в ньому гарно вам живеться, і їсться любиться, і п'ється.
Хай рідні й друзі будуть поруч, успішним буде рік чудовим.
Хай мрії збудуться, бажання, задуми, плани, сподівання.
Удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє.
В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисто.
Натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Новий рік хай буде гожим, на старий зовсім не схожий.
В мирі, злагоді, добрі жити нам о цій порі.
В новім році щастя буде, будуть усміхатись люди.
Повниться достатком хата, їй усього добра багато.
Щоб ніколи не хворіли, а в душі щоб було діло.
Щоб було в вашому домі повно радості і любові.
Душі вам побажати. Звісно, грошенят багато.
З Новим роком, з новим щастям, хай цей рік для вас удасться.
На роботі хай шанують, часто премії дарують.
Вдома люблять, обнімають, за дрібниці хай не лають.
Хай чудовий настрій! З Новим роком, з новим щастям!